Про загальну декларацію прав людини я почула вперше у школі. І я була дуже подивована, коли вчитель сказав, якщо ви колись будете, наприклад, у Франції, і вас зупинить поліція, то ви маєте право захистити себе і сказати, що ви людина. Ну, мене якось збило з толку, я ніяк не могла це зрозуміти, і воно доходило до, до, до сміху. Ну, як я буду доказувати, що я людина? От пройшли роки, я аж тепер усвідомила, що це є. А виходить, що у нас є люди і людиноподібні істоти. Людиноподібні істоти мало чим відрізняються від людей. Вони заздрять людям за те, що вони мають великий дар любові, який подарував їм Творець, і за те, що вони вміють творити. Всі війни, усі експерименти, які велися, це велися над людством, над знищенням людства. І сьогоднішня ситуація про це підтверджує. Найбільше людей-творців живе на території України та Росії. Тому такі події ми і зараз маємо. Нам треба зупинити цю бійню. Бо де двоє б'ються, там третій потирає руки. А потирають руки ті, які встановлювали мінори в Києві і встановлювали мінори у Москві. Ми підемо зворотнім шляхом. Нам треба навести лад у рідній країні, і тим самим ми зупинимо зовнішнього ворога. Я дію згідно своєї совісті. На землі буде добро. І скажу свою традиційну фразу. Геть, потвори і паразити з планети Земля, яка подарована людям. Користуючись нагодою, забороняю приватним компаніям позбавляти електропостачання в наших домівках. Нагадую, що все сотворено Творцем для людини. Хай завжди буде світло. До виконання.